Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вручатимуть повістки у цивільному. У Раді не виключають реформу у Т Ц К. Структура може стати цивільною. Ба більше, на цьому сюрпризи для українців не завершуються, точніше для автовласників. Не надав дані про авто до Т Ц К, лови штраф до шістдесяти тисяч гривень. Хто має оновити дані, кому загрожують драконівські штрафи та чи продовжать дедлайни оновлення даних для військовозобов'язаних у Т Ц К, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після низки скандалів в Україні замислилися про те, чи не зробити Т Ц К цивільною структурою. Про ймовірне реформування нещодавно в інтерв'ю бі бі сі висловився голова парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. Він підтвердив, що така ідея дійсно є. Водночас в українському інфопросторі з'явилося твердження, що в разі перетворення Т Ц К на цивільні структури співробітники, які проводять мобілізацію, працюватимуть на вулицях і ловитимуть ухилянтів уже не у військовому одязі, а у звичайному цивільному. Тобто відрізнити їх від звичайних перехожих візуально буде практично неможливо. Помічниця Олександра Завітневича в коментарі для T S N ua повідомила, що голова комітету не робив заяв саме щодо цивільного одягу, який можуть носити працівники Т Ц К. Але, як відомо, згідно з наказом Міноборони України номер шістсот шість від двадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року, право носіння військової форми одягу мають шість категорій. В наказі чітко йдеться про тих, хто наділений таким правом. Це військовослужбовці, військовозобов'язані під час проходження ними зборів, резервісти, курсанти, ліцеїсти. Правом носіння військової форми також наділені особи, звільнені з військової служби в запас або у відставку з наданням права носіння військової форми одягу, громадяни, які звільнені з військової служби з зарахуванням у запас або у відставку з правом носіння військової форми одягу, яка встановлена на момент звільнення. Військовий експерт Олексій Гетьман, коментуючи можливе реформування Т Ц К та ймовірну зміни форми працівників цих установ, каже, що, на його думку, користі для держави від цього майже не буде.
Якщо це буде цивільна, а не військова структура, то мені здається, що це буде гірше. Можливо, ідея полягає в тому, що якщо цивільні будуть працювати з цивільними, то начебто буде менше конфліктів. Але навіщо тоді Т Ц К? Давайте цю роботу будуть виконувати цивільні адміністрації? Військкоми – це перша ланка того, щоб людина потрапила до Зе Ес У. Військкоми – це військові. Якщо вони будуть цивільними, то кому вони будуть підпорядковуватись?
До цього він додає, що у зв'язку з цим йому згадується анекдот радянських часів.
Це анекдот часів Горбачова. На фермі захворіли кури. Було вирішено пофарбувати їх у зелений колір. Пофарбували, але кури однаково хворіли. Пофарбували в рожевий, але вони однаково хворіють. Пофарбували в синій, але теж не допомогло.
Після чого ініціатор такого лікування сказав: «Шкода, в мене ще стільки ідей було».
Своєю чергою, колишній речник Генштабу Зе Ес У та військовий експерт Владислав Селезньов каже, що питання зміни форми в цьому разі питання другорядне і додає, що в цьому разі головне уникнути колапсу всієї системи, яка забезпечує мобілізацію.
Важливо, щоб працювала система. Зараз вона не працює, тому що від початку вона була певною мірою деформована. По факту Т Ц К – це структурна складова сухопутних військ, які входять до складу Зе Ес У. Якщо ця структура, Т Ц К в цивільному форматі, буде підпорядковуватись прем'єр-міністру, який безпосередньо опікується питанням мобілізації, то це абсолютно доречно.
Ще один сюрприз чекає на власників авто, який пов'язаний з мобілізацією та оновленням даних. Якщо керівник підприємства, установи чи організації не оновить дані про зареєстровані транспортні засоби, йому загрожує чималий штраф. Правознавці кажуть, що відповідно до постанови Кабміну номер дев'ятнадцять двадцять один керівники підприємств, установ та організацій щороку до двадцятого червня і двадцятого грудня подають до Т Ц К та С П інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їхній технічний стан, а також про громадян, які працюють на транспортних засобах і техніці. Якщо власник завчасно не оновить дані, йому загрожує штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. За словами адвокатки Таміли Алексик, новина про необхідність оновлення даних на Т З дійсно хвилює багатьох українців, адже стосується величезної кількості громадян.
Оновлення даних щодо транспортних засобів передусім стосується підприємств, установ та організацій і регулюється постановою уряду номер дев'ятнадцять двадцять один. Дійсно, за порушення оновлення даних статтею двісті десять один КУпАП передбачений штраф у разі ненадання інформації до Т Ц К у терміни, встановлені згаданою постановою уряду.
Фахівчиня каже, що виконати вимогу постанови мають як великі, так і малі підприємства, установи та організації, зокрема транспортні, наприклад, такі як ка пе «Київпастранс». У встановлені законом терміни до двадцятого червня і двадцятого грудня керівництво підприємства має надати інформацію до Т Ц К та С П про зареєстровані транспортні засоби.
Якщо порушити це правило та не надати своєчасну інформацію до Т Ц К, тобто зробити це зумисно, то за такі дії може бути накладено штраф на підприємство. Керівник зобов'язаний надати дані добровільно, вчасно та відповідно до вимог закону.
Адвокатка додає, що також варто враховувати виникнення форс-мажорних обставин, наприклад, часті повітряні тривоги, довготривалі відключення світла або ж, не дай Боже, приліт ворожої ракети чи Б П Л А.
Враховуючи форс-мажорні обставини, керівник може не надати до Т Ц К та С П дані вчасно, тобто невмисно порушити терміни надання документів. Тож представникам Т Ц К ще потрібно буде довести, що власник має сплатити штраф.
За словами Таміли Алексик, маючи на руках фіксацію форс-мажорних обставин, керівник підприємства, установи або організації має право оскаржити рішення Т Ц К у суді.
Відповідно до КУпАП, відповідальність за невчасно оновлені дані лежить на керівникові підприємства, але штраф на нього може накладатися як на фізичну особу. Тобто конкретна посадова особа відповідатиме за те, що дані про Т З не були надані вчасно до Т Ц К.
Вона додає, що ця ж посадова особа може оскаржити і постанову в суді, довести, що перешкодою стали саме форс-мажорні обставини.
Якщо такі обставини відсутні, інформація зумисно не подавалася завчасно до Т Ц К і керівник свідомо пішов на те, щоб приховати цю інформацію та ухилитися від оновлення даних, то відповідальності йому не уникнути. Потрібно розбиратися, де перебувають Т З та як і на кого вони зареєстровані.
Можливо, авто вже були зняті з обліку чи зареєстровані на іншу особу. В такому разі керівникові підприємства, установи або організації доведеться відповідати за неправдиву інформацію, яка була надана до Т Ц К. Наприклад, за підприємством зареєстрований транспортний засіб, але його стан насправді такий, що він вже не може експлуатуватися. До речі, є такі установи та організації, де за керівником зареєстровано до десяти та більше авто. З них, наприклад, у робочому стані лише два, а інші потребують капітального ремонту або були розібрані на запчастини.
Звісно, що у такого власника можуть бути проблеми, бо якщо транспортний засіб був розібраний на запчастини, таке авто має бути вчасно знято з обліку, а керівникові потрібно надавати інформацію до Т Ц К на всі закріплені за ним авто і зазначати, в якому технічному стані перебуває кожне з них.
В таких випадках Таміла Алексик рекомендує керівникам підприємства завчасно знімати Т З з обліку, тим паче, якщо авто використовується як донор для інших автомобілів.
Бо виходить, що Т З зареєстрований, але його фактично у керівника немає. Тому перед наданням такої інформації до Т Ц К варто все детально перевірити. Бо коли авто буде потрібне під час оборони країни, а його насправді немає, то керівникові підприємства доведеться відповідати за неправдиву інформацію, яка може завдати шкоди Зе Ес У.
Ба більше, за словами Таміли Алексик, урядова постанова частково стосується і звичайних автовласників.
Урядовий документ прописаний витіювато. У ньому більше йдеться про керівників підприємств, установ та організацій, а про звичайних автовласників сказано, що вони можуть у добровільному порядку надавати на потреби армії свій Т З. До речі, у ЗМІ раніше зазначалося, що норма не стосуватиметься тих, у кого зареєстрований лише один автомобіль. Але наразі сказати, що так буде сто відсотків, не можна. Станом на зараз це ще нічим не врегульовано.
Адвокатка підкреслює, що відповідальність за статтею двісті десять існує для звичайних громадян у разі порушення законодавчих норм про мобілізацію, але конкретної вказівки, що вони зобов'язані надавати інформацію про авто до Т Ц К, немає.
Норма про те, що власник має надати інформацію про Т З до двадцятого червня або двадцятого грудня, стосується лише керівників підприємств, установ та організацій. Станом на зараз немає якихось обов'язкових норм щодо надання такої інформації від звичайних громадян. Але водночас у статті двісті десять один Кодексу про адміністративні правопорушення бачимо, що там відповідальність може бути і для звичайних громадян, якщо вони порушили закон про мобілізацію та оборону. Але поки що зазначені штрафи застосовуватимуться лише для керівників підприємств, установ та організацій.
Вона додає, що приватні особи наразі не зобов'язані надавати інформацію про авто до Т Ц К та С П. Прописано лише, що вони можуть це зробити, але не зазначено, як саме це відбуватиметься. Термінів надання інформації щодо Т З від звичайних громадян поки не існує.
Для керівників підприємств, установ та організацій чітко прописано, як вилучається Т З, як складається відповідний акт, є порядок відшкодування збитку в разі пошкодження Т З. А от для фізичних осіб це не прописано. Можливо, для цього діятимуть положення цивільного законодавства. Але наразі жодної конкретики немає. Тобто звичайним автовласникам з цього питання хвилюватися поки не потрібно, лише керівникам підприємств, установ та організацій.
А от про оновлення даних у Т Ц К для всіх військовозобов'язаних чоловіків попіклуватися потрібно. Нагадаю, що в Україні встановлені чіткі дедлайни, коли всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані. Зробити це потрібно до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Порушників термінів чекає чималий штраф. Однак народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв запропонував збільшити термін оновлення даних військовозобов'язаних із шістдесяти до ста п'ятдесяти днів. Відповідний законопроект був поданий до Верховної Ради. В свою чергу Міністерство оборони України не підтримало збільшення термінів оновлення даних у Т Ц К для військовозобов'язаних. У відомстві не бачать підстав для продовження терміну оновлення даних у Т Ц К та С П. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону «Єдині новини» двадцять п'ятого червня.
Наразі кінцевим терміном оновлення своїх даних залишається шістнадцяте липня, згідно з чинним законодавством. І консультації, і дискусії з цього приводу тривають. Втім, на цей момент ми не бачимо підстав для того, щоб цей термін продовжувати до ста п'ятдесяти днів. Адже є, зокрема, застосунок «Резерв Плюс», в якому можна оновити свої дані протягом кількох хвилин. Час ще є, до шістнадцятого липня, тому поки що все залишається чинним.
Примітно, що у Міноборони пропозицію продовжити терміни оновлення даних у Т Ц К спершу підтримали, але потім відмовилися від цієї ідеї. Про це свідчить і лист міністра Рустема Умєрова Верховній Раді від двадцять п'ятого червня. А що думаєте ви про такі ініціативи влади? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.